Навчіться говорити «ні», уникайте людей, з якими вам важко і тривожно. Майте заощадження, хоча б стільки грошей, аби можна прожити без роботи 3 місяці. Не влазьте в борги, уникайте кредитів. Доглядайте тварин, хоча б кота чи собаку, від них більше спокою, ніж від людей. Знижує тиск потіння, викликане лазнею або обтиранням потогінними чаями чи квасом. Потогінний квас готують так. На 3 літри води кладуть одну склянку малини і одну склянку цукру, можна малинове варення, одну чайну ложку сметани, тримати в теплі і виброджувати 10-15 днів. Зниження тиску досягають, вживаючи жмих буряка і також відвари пшона і омели дубової. У чому щастя? Онук моєї сестри питає мене, то в чому щастя, діду? А ти сам як гадаєш? В грошах? Ні. У владі над іншими? Ні. В любові до жінки? Ні. В родині? Ні. В роботі? Ні. У вірі? Ні. В добротворенні? Ні. В мистецькому занятті? Ні. В друзях? Ні. В розвагах? Ні. То, може, в боротьбі за свою землю, за свободу, за рідну мову, за віру? Ні. То в чому ж, діду? У всьому, що ти назвав, але не поокремо. Там, де спиш. В покоях, де спите, хай буде свіжо, чисто і просто, і лише речі необхідні, і бажано дерев'яні, глиняні, полотняні. Хай не буде тут дзеркал, світлин, книг, телевізора, квітів і несвіжої води. І не пускайте сюди чужих людей, буде гарно і спокійно відпочиватися. Саме тут добре молитися вранці і увечері. Навчіться любити воду. Мене питали не раз, як ти вижив у голоді, холоді, в самотності, в незгодах чужини. Я навчився пити воду. Вона часто замінювала мені хліб, тепло, омивала і звеселяла серце. Навчіться любити воду, іншому вона вас навчить. Чистота зубів і рота. Дуже важливо ретельно чистити зуби. Я їх чищу шпичками з вишневих гілочок і ниткою. Після їди ретельно полощу рот чаєм. Ще раз кажу, це для вашого здоров'я важить більше, ніж гадаєте. Чистий рот – чисті слова. Здорові і чисті зуби – чисті думки. Навчіться чекати. Навчіться і вмійте чекати, і тоді переможете все. Навіть якщо нічого вже не чекаєте доброго, все одно чекайте. І коли нічого вже не можете робити, чекають від мене откровень, заповітного слова, що враз їх зробить дружним, дужими і втішними. Немає такого слова, немає секрету, зате є вода і є дорога. Пийте багато чистої води і багато ходіть. Вода промиє тіло і кістки, дорога промиє думки, все інше відкриється само.